Олічка, всім привіт. Дивіться, в мене сьогодні нове видіння. Я його виставила зараз. Сьогодні в нас яке число? 18 лютого 2024 року. Це буде пов'язано з літаками. Літаки з палачами — це не наші літаки і не допомога з літаками. Ну, тому що багато людей зразу думає, що цей. Ну, що це F-16. Ні, це не я не про ці літаки кажу. І їх дуже багато. От як дивіться, як у цьому відео з воронами, але там ворони. А в мене у видінні це літаки. Як літаки? Але літаки не ті, що великі, і не вертольоти, а середні. Такі, ото як авіація, така специфічна якась середня. Ну, в небі. Авіація, буду казати авіація. І дуже багато, дуже багато. Це відлік починається. Запам'ятайте, коли я кажу дату, це означає, коли я побачила. Це я сьогодні побачила. Бо зразу люди думають, що це сьогодні. Ні. Я ж бачу раніше. І я там дуже сильно переживаю за дітей. Дуже сильно. У видінні. Це сьогодні, 18 лютого 2024 року. Дуже багато авіації в небі. От як ворон у цьому відео, да, де я скріншотами виставляю, от стільки авіації. <coughs> Дуже багато. І цей. І знову зеки, зеки, зеки. Ну, зеки оці воєнні, які безбашені, ви поняли? І тому я за дітей переживаю. Ну, так у видінні в моєму, що я переживаю за дітей, тому що багато дуже цих військових, які є з вивернутим розумом. Я це пишу в телеграм-каналі, всіх чекаю в себе. Ольга Берлінська Волхва. Волхва Ukraine, ссылка в шапці. Слухайте, 24 ви кажете, а в мене у видінні там більше, ніж 24. Дивіться, якщо порахувати, скільки ворон у тому відео, да? У тому, що це скріни, от багато, дуже багато. І воно так, авіація, а тоді оті каструпалки. Ну, стрьомно. Стрьомно, стрьомно. Якщо ви будете аналізувати, то ви зрозумієте, що все, що я сказала, воно так і є. Ви думаєте, що це в один день зразу буде отако? Ні, воно по наростаючій, воно вже почалося. І почалося з 16 числа. По наростаючій, люди добрі. І про кола. Скільки разів я казала, що будуть кола? А ви аналізуйте, що ви бачите, аналізуйте.